При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Одинадцята година в Україні. Час підбивати підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. Троє людей поранено внаслідок обстрілу російськими військами Чернігівщини. Двох з них ушпиталили. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, окупанти зранку кілька разів атакували село Семенівка, поцілили по цивільній інфраструктурі, пошкоджене підприємство, а також будівлі та домівки місцевих жителів. Під ворожим вогнем Семенівка ще від учора. Через артилерійські обстріли напередодні ввечері там зайнялися житлові будинки. З дронової атаки росіян розпочався ранок у Херсоні. Як розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти скинули вибухівку з безпілотника у центральному районі міста. Є поранений. Також росіяни скинули вибухівку з дрона у Бериславі. Більше про те, як минула доба на Херсонщині, а також на Миколаївщині, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. З самого ранку росіяни б'ють по Херсону, використовують безпілотники. Внаслідок однієї з атак постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Він був на вулиці з вибуховою травмою, контузією та уламковими пораненнями ноги. Швидка довезла потерпілого до лікарні. А внаслідок удару по маршрутці у Шуменському мікрорайоні Херсона напередодні загинув п'ятдесятирічний чоловік. Восьмеро людей поранених потрапили до лікарні. Під ворожими ударами також перебувала і область. Від сорокавосьмирічний чоловік із Широкої Балки отримав травми несумісні з життям учора ввечері, також через дронову атаку. Напередодні ворожий безпілотник атакував село Веселе, поранено двоє людей, у них вибухові травми та опіки. Обидва зараз перебувають у лікарні у тяжкому стані. Загалом російські війська минулої доби обстріляли тридцять сім населених пунктів Херсона, били по промисловій інфраструктурі та житловим кварталам. За даними обласної військової адміністрації, двоє людей загинули, ще сімнадцять дістали поранення. Пошкоджені також чотири приватні будинки, газопровід, машини соціальної інфраструктури, а також приватні автівки. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то протягом доби російські війська завдали сім ударів дронами еф пі ві по Куцурубській громаді. Пошкоджено лінію електропередач у селі Яселка. Втім, У Дніпровському ж районі пошкоджено дах.
На жаль, на жаль, зірвався у нас зв'язок з нашою кореспонденткою, тож мусимо продовжувати новини. Я нагадаю, що з нами наживо була Єлизавета Кротик з новинами з півдня України, які встигла розказати. Тож продовжуємо далі. двадцять вісім ворожих безпілотників знищили наші захисники сьогодні вночі. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, загалом росіяни запустили по нашій території тридцять вісім шахедів та безпілотників різних типів. Дрони знищили у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях. Влучань не зафіксовано. десять Б П Л А локаційно втрачені без негативних наслідків. Атака ударних дронів тривала понад шість годин, повідомили військові. Б'ють безпілотниками та авіабомбами, накривають артилерією та реактивними системами залпового вогню. Росіяни продовжують обстрілювати Запорізьку область. Минула доба не стала винятком – майже три з половиною сотні ударів. Детально про наслідки ворожих дій нам розповів голова обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Знову ми отримали вісім повідомлень про руйнування інфраструктури. Це ворог знищив будинки, це ворог знищив а, приватні а, будівлі, а, тим самим наражаючи вчергове на небезпеку наших мешканців. Дякуючи органам національної поліції, ми продовжуємо евакуацію з прифронтових населених пунктів, і одну людину вдалося евакуювати з прифронтового населеного пункту літню для того, щоб зберегти її життя, її відвезли у більш безпечні регіони нашої області.
За вісімсот тисяч перевалили втрати росіян на фронті в живій силі. Оновлені цифри зранку оприлюднив Генштаб. За добу Сили оборони України відмінусували тисячу дев'ятсот сімдесят ворогів. А заразом знищили десять танків, понад вісімдесят безпілотників та чотири засоби П П О. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили двадцять шість атак протягом останньої доби. Такі дані Генштабу. Ворог нині намагається не використовувати броньовану техніку, йде малими штурмовими групами. Про це Інтеру повідомив представник прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової таврійської бригади Орест Дрималовський. І тиснуть росіяни безперервно, підтягуючи нові резерви.
В основному атакують малі штурмові групи, це три, чотири, п'ять до семи окупантів. Намагаються непомітно для наших розвідувальних дронів проникнути до передової, до наших передових позицій, намагаються пройти мінно-вибухові загородження, аби якось е, таким чином, е, така, такою повзучою тактикою десь намагатися просуватися, десь зав'язувати е, бої. Вдається їм це вкрай рідко, тобто окупантам, аби дійти до нашого переднього краю, потрібно ну, дійсно мати декілька життів, аби вижити, тому що постійно у небі наші безпілотники намагаються їх виявити і завдати одразу вогневого ураження.
На Вовчанському напрямку росіяни регулярно проводять до п'яти штурмів на добу у спробах прорвати українську оборону. Попри це, наші захисники успішно відбивають атаки. Про це в нашому ефірі повідомив начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «ГАРТ» Олександр Даниленко. Допомагають оборонцям тримати фронт, зокрема безпілотники. І бригада «ГАРТ», яка виконує завдання на цій ділянці, саме збирає кошти на закупівлю дронів. Скориставшись ку ар-кодом, який бачите на екрані, ви також можете допомогти.
Дрони – це аеророзвідка, дрони – це нищення ворога, нищення техніки, складів з боєприпасами, знищення фортифікацій. Якщо в тебе немає дронів, то ти, ти майже стовідсотково програв бій, тому що ну, дрони – це все. Але дрони – це розхідний матеріал, і ми збираємо. Зараз нам потрібно п'ятсот тисяч гривень.
Велика Британія має передати Україні всі заморожені російські активи. Про таке йдеться у листі депутатів, текст якого оприлюднило видання «Таймс». Парламентарії переконані, попередніх кредитів і фінансування недостатньо. І лише використання самих активів гарантуватиме, що Росія сповна заплатить за скоєні злочини. Юридичні підстави для цього має знайти британський уряд. І для початку, приміром, передати двадцять п'ять з половиною мільярдів фунтів стерлінгів, які зберігаються на британських рахунках, а це понад тридцять два мільярди доларів. Такий жест має подати чіткий сигнал Кремлю про стратегічну рішучість партнерів. Нагадаю, загалом у світі заморожено близько трьохсот мільярдів доларів російських активів, із них більше половини у Бельгії. Потужний землетрус у Китаї. Він стався в одному з високогірних районів Тибету на південному заході країни. Магнітуда сягала майже семи. дев'яносто п'ять людей загинули, сто тридцять поранені. Поштовхи були відчутні й у Непалі та в північних регіонах Індії. Стихійне лихо призвело до значних руйнувань. Пошкоджено більш як тисячу будинків. У постраждалих районах тривають пошуково-рятувальні операції та евакуація місцевих жителів. Американський конгрес затвердив перемогу Дональда Трампа на виборах президента. Під час засідання відбувся формальний підрахунок голосів колегії виборників. Затвердила цю кількість і віце-президент США та екс-кандидат у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс. Примітно, що процедуру провели шостого січня, у четверту річницю штурму Капітолію, коли прихильники Трампа не давали затвердити перемогу Джо Байдена, бо вважали, що голоси сфальшовано.
The President of the United States as delivered to the President of the Senate of the electors appointed to vote. That one of the most important pillars of our democracy is that there will be a peaceful transfer of power.
Один із найважливіших стовпів нашої демократії – це мирна передача влади. І сьогодні я зробила те, що робила протягом усієї своєї кар'єри, тобто серйозно поставилася до клятви, яку давала багато разів – підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів.
And today I did what I have done my entire career, which is take seriously the oath that I have taken many times.
Зробити Гренландію знову великою пообіцяв Дональд Трамп. Про це він написав у соцмережах. Каже, якщо острів увійде до складу США, Америка цінуватиме його жителів і захищатиме від лихого зовнішнього світу. Нагадаю, на тлі скандальних заяв Трампа король Данії Фредерік Десятий змінив державний герб. Понад п'ятсот років поспіль на зображенні було три корони як символ Кальмарської унії між Данією, Швецією та Норвегією. Нині їх замінили великим зображенням білого ведмедя та барана, які символізують Гренландію та Фарерські острови. Як пояснили у монаршій родині, це зміцнення авторитету співдружності. Раніше обраний президент США відновив дискусії про купівлю Гренландії, а сьогодні туди вирушить його син Дональд Трамп-молодший. У ем зе ес острова наголосили, це приватний візит, жодних офіційних зустрічей не передбачено. Легендарний хіт «Скоро вже буде Пасха» допомагає зе ес у. Дев'ятирічний Матвій Брус, про якого вся Україна дізналася завдяки короткому щирому відео про наближення свята, нині волонтерить. Разом з батьком та іншими небайдужими об'єднали зусилля задля допомоги фронту. Команді вдалося відправити на фронт вже понад дев'ятсот дронів. Про все детально розповість Ірина Васюра.
Дев'ятирічний Матвій Брус показує нам дрон, який вдалося придбати завдяки донатам під час прямого ефіру каналу його батька на Ютубі.
Не вставляється. Він що, щас полетить?
Цього хлопця почала впізнавати вся Україна після його щирої промови на городі напередодні Великодня.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки.
Після цього родина Матвія вирішила використати популярність хлопця на користь Зе Ес У. Вони проводили акції подяки військовослужбовцям, а ще назбирали грошей на двадцять автівок для фронту. Цією весною своє волонтерство вирішили підсилити колаборацію з ще одним блогером та місцевим аграрієм Олексієм Васильченком. Разом почали проводити прямі трансляції в Ютубі.
От за мої пісні цей, вони дають кошти, це подобається їм. А тоді вже ті кошти на еф пі ві-дрони, машини.
Аби залучити до допомоги якомога більше людей, блогери проводять розіграші подарунків під час ефірів. За донат від двохсот гривень у них можна виграти щось цінне, як от газонокосарку, електровозики та різні інструменти і крафтові речі.
Долучаються люди, малюють картини, вишивають хрестиком, присилають оце все. Хтось продукцію свою виготовляє, там і ковбаси, і мед. Оце все приїжджає до нас. Найбільше ми шістсот сорок тисяч за один ефір зібрали.
Запит на машини, це теж черга. Ця папка теж для дронів.
А це завідувачка місцевого будинку культури Любов Шеремет показує нам запити від армійців. Жінка сама відвозить на фронт допомогу, там її знають як маму Любу. Після загибелі сина на війні ще у дві тисячі чотирнадцятому році усі захисники стали для неї як діти. Тому вирішила приєднатися до ініціативи місцевих блогерів.
Вони займаються збором коштів, закупляють, а я потім уже ж або розвожу, або пересилаю. Собираю акти прийому передачі. І так ми співпрацюємо. Я вважаю, що ця співпраця дуже корисна. Коли я їду, нам мені допомагає майже все, все О Т Г. Люди з'їжджаються, там звозять то, що може.
За майже дев'ять місяців щотижневих ефірів цим волонтерам вдалося відправити на фронт понад дев'ятсот дронів і зупинятися не планують.
Ми і в бліндажі проводили, і на футбольних полях, і в магазинах, в церкві навіть проводили.
Олексій Васильченко показує ютуб-канал з їхніми трансляціями. Феномен такого об'єднання людей, які до Великої війни навіть не були знайомі, простий – спільне бажання допомогти нашому війську.
Можна об'єднуватись, чи ти великий, чи ти малий. З однієї сторони рекламує, в тому числі виробництво, щоб люди побачили через нашу платформу, купили, і ті люди так само матимуть можливість долучатися. А для когось хтось невеличким донатом виграє собі те, що е, ніколи не купить.
Щовівторка блогери і надалі проводитимуть свої трансляції, допоки вдаватиметься збирати гроші для військовослужбовців. Чому це важливо робити, нагадує Матвій Брус.
Знаєте, що я вам скажу? Можна паски не дождаться, якщо на дрони не скидаться.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.